В Україні скасовано низку податків для мобілізованих ФОПів, які діяли з 24 лютого 2022 року. 5 липня 2025 року набрав чинності закон номер 4505, де закріплені нові податкові норми для підприємців, які служать за мобілізацію або за контрактом.
Фізичні особи-підприємці та особи, які провадять незалежну професійну діяльність, які призвані на військову службу під час мобілізації або виконують обов'язки щодо мобілізації, передбачені штатами воєнного часу, або за контрактом, вони звільняються від обов'язку нарахування, сплати та подання звітності з податку на доходи фізичних осіб, нарахування, сплати, а також подання звітності з єдиного податку. Крім того, звільняються від обов'язку нарахування, сплати, а також подання звітності по військовому збору у складі звітності з податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку в залежності від того, на якій системі оподаткування перебуває мобілізована особа.
Пільги вводяться автоматично, без заяв чи довідок. Податкова служба отримує інформацію з єдиного реєстру призовників щодо дати мобілізації чи демобілізації ФОПа.
Звільняються вони з першого числа місяця, в якому їх мобілізовано або укладено контракт, але не раніше, ніж з 24 лютого 2022 року і до останнього дня, поки вони перебувають на службі, тобто до демобілізації чи звільнення з військової служби. Підставою для звільнення є дані, які отримані податковою службою з єдиного реєстру призовників. Це відомості про дату мобілізації, про дату укладення контракту, а також про дату демобілізації.
У разі наявності найманих працівників є нюанси, каже Ольга Погоріляк.
Якщо самозайнята особа має найманих працівників та на період своєї військової служби уповноважує іншу особу, щоб нараховувати заробітну плату і виплачувати або інші доходи, то за нарахування і утримання податків, податку на доходи фізичних осіб та військового збору відповідає уповноважена особа. А сплатити утриманий податок на доходи фізичних осіб та військовий збір повинна демобілізована особа протягом 180 днів після демобілізації. Подати звітність про ці суми нарахованих та утриманих податків необхідно протягом 150 днів після демобілізації.
Податкова служба не буде нараховувати авансові внески з єдиного податку для платників першої, другої групи, а якщо вони були нараховані, їх анулюють. Крім того, у випадку виключення підприємця з єдиного реєстру платників єдиного податку за несплату зобов'язань, його поновлять.
Якщо в єдиному реєстрі призовників відсутня інформація про дату мобілізації, укладення контракту, дату звільнення і у податковій службі така інформація відсутня, тоді мобілізована особа може самостійно подати заяву і копію військового квитка або іншого документу, виданого відповідним органом, що підтверджує проходження військової служби.
Також внесено зміни до закону про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування.
Особи, які провадять незалежну професійну діяльність, а також члени фермерського господарства, на період військової служби звільняються від обов'язку обчислення та сплати єдиного внеску, якщо вони не є роботодавцями. Підставою для звільнення є відомості, отримані з єдиного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів, які отримуються автоматично Державною податковою службою.
Якщо мобілізований підприємець з числа платників ЄСВ має найманих працівників і уповноважив іншу особу виплачувати зарплату чи інші доходи, єдиний соціальний внесок, нарахований на такі виплати, має сплатити протягом 180 днів після демобілізації, а звітність щодо нарахованого ЄСВ подати протягом 150 календарних днів. При цьому штраф і пеня нараховуватися не буде.
Для підтримки мобілізованих ФОПів у головному управлінні ДПС у Закарпатській області створено гарячі лінії. На цих гарячих лініях платники можуть задати свої запитання і отримати кваліфіковані відповіді на будь-які питання, які стосуються оподаткування. Саме мобілізованих ФОПів, тобто ті, які були призвані на військову службу, або ті, які вже демобілізувалися. Наразі в головному управлінні діють 4 гарячі лінії, на які надаються безкоштовні відповіді на запитання.
Нові норми повинні полегшити життя підприємцям-захисникам, аби сконцентруватися на службі, не переживаючи про податки. А податкова служба має впровадити чітке автоматичне адміністрування.